Наразі ми спостерігаємо проведення аварійних робіт з відновлення нормального проїзду покриття по автомобільній дорозі М03 Київ-Харків-Довжанський. Ось тут буде ямка нова. Міжремонтний термін для автомобільних доріг в середньому становить 10 років. Ця автомобільна дорога вже відслужила півтора своїх міжремонтних терміни. Тобто вона потребує капітального ремонту, поточного ремонту або реконструкції. Розумієте, тут от вона вся така, і це, ну, вона просто своє віджила. Вона. З початку цього року у нас більше 30 разів зафіксовано переход через нуль. Тобто опади, вода попадає в оцю тріщинку, замерзає, розширяється. Це називається морозостійкість покриття. Ламається, утворюються такі невеличкі вибоїни. Знову плюс більше води, більше розширяється, знову плюс відтаяло, ще більше води. І ось отут ось у нас вже воно пішло.
Как сошел снег, сошел и асфальт. Очень плохое покрытие, много ям. Ну, конечно, ходовая летит, а потом кто ремонтирует? Если фирма, за счет фирмы, если нет, то за свои деньги.
Ну, наскільки я пам'ятаю, ну, років 3 вже вона така є, і кожен год вона така. Вона разом із снігом сходить. По ямах неудобно їздити. Желательно, якби її зробили, така, щоб вона була як автобан. Було б взагалі хорошо.
Приблизно кілометр два, не більше. А в іншій частині нормально. Далі по місту нормальна дорога.
До початку нашого ремонту були дуже серйозні. Я сам тут набагато їжджу і дуже хвилююсь за <laughs> свій автомобіль. Тобто, а зараз, ну, зараз вже можна нормально їздити, плюс-мінус. Ну, на даному участку дороги ми робимо ямочний ремонт. Сама латка буде стояти, а то, що вокруг, ну, не зовсім.
І ось порівнюємо цей асфальтобетон, ямковий ремонт минулого року, а ось старе покриття. От в якому стані ямковий минулого року, ось старе покриття, по ньому все видно, навіть на стику видно. Війна внесла корективи, тому за повній відсутності фінансування ми з мінімальним використанням коштів і зарахуванням тих наявних матеріально-технічних ресурсів, які ще залишилися у підрядних організаціях, задіяних на утриманні мережі державних доріг, ми виконуємо роботи з ліквідації ямковості та зимового утримання. На капітальний ремонт або реконструкцію Потрібно десь близько 1,5-2 мільярдів гривень для того, щоб хоча б там привести, зняти аварійність з цих ділянок. По орієнтовним, навіть грубим розрахункам, для ліквідації в повному обсязі ямковості на даному напрямку нам потрібно використати 122 мільйони гривень. Це протяжність від Валок і до міста Харкова 40 кілометрів. З об'єктивних причин роботи з проведення капітального ремонту або реконструкції даної автомобільної дороги навіть поки і не розглядаються.